Доброго ранку, дорогі друзі! Сьогодні понеділок, 27 квітня, 343-й день нашого 365 wellness-марафону. Саме так ми би віталися з вами рік тому, коли кожного ранку о 6 ранку ми виходили в прямий ефір, і по нас можна було звіряти час, день, число, тому що кожного ранку о 6 годині ми виходили в прямий ефір. А наразі ми виходимо тільки по понеділках і нікому нічого не продаємо, нікому нічого не впарюємо, а просто запрошуємо вас, дорогі друзі, приєднатися до нашого 365 wellness-марафону, який уже 9 травня будемо святкувати 2 роки. Приєднатися до нашого марафону, бути, хто хоче бути здоровими, красивими, енергійними, бадьорими, хто хоче щось у своєму житті вже починати змінювати на краще вже сьогодні. І перший крок можна зробити – це приєднатися до нашого марафону. Хто ми? І чим можемо бути вам корисними? Ми. Ми, Ніколай II, я тут. <laughs> Так, звізда, але ми, тому що нас, в принципі, <laughs> тому що нас двоє просто.
Наталія теж тут. Всім привіт, доброго ранку.
Я тут, а Василь завжди там. Він у мене відеооператор. І ми, це означає, що ми завжди разом. Ми дійсно завжди разом ми. Отже, чим можемо ми вам бути вам корисні, дорогі друзі? У нас є великий життєвий досвід. Життєвий досвід. Ми разом в шлюбі гарному 35 років. У нас троє діток, двоє чудових внуків. І ми можемо поділитися з вами життєвим досвідом, як не повбивати один одного, <laughs> а жити в любові, в злагоді і цю любов зберегти на довгі роки. І в нас є 25 років професійного досвіду в сфері б'юті і 5 років з цього професійного досвіду в сфері б'юті. В нас 5 років ми вже є експертами у сфері здоров'я. Ми є топ-лідерами українського бренду Амріта. І ми можемо ділитися з цими своїми знаннями з вами, дорогі друзі. Вже кожного понеділка ми просимо вас, щоб ви нам задавали питання, на які ми будемо відповідати в прямому ефірі. Питання, які стосуються саме wellness-марафону, здорового способу життя. І ми можемо дати якісь, ну не скажу поради, тому що не люблю нікому нічого радити. Кожен сам собі володар свого життя, як я люблю говорити, тому ми можемо просто ділитися. І такий був запрос, <laughs> яка продукція є в компанії Амріта, яка може допомогти підніматися кожного ранку <laughs> до 6-ї. Це перший пункт wellness-марафону, піднімаємося до 6-ї. Так от, дорогі друзі, немає таких чарівних пігулок, які можуть заставити піднятися до 6-ї. Тому що піднятися може заставити людину тільки мрія і конкретно поставлена ціль.
А почувати себе здорово, так, почувати себе здорово, бути енергійним допомагає наша продукція. Ціла лінійка Амріта Баланс. Кожен собі знайде те, що йому потрібно для підтримки здоров'я. Більш конкретно можна писати, можна задавати питання в особисті, і ми будемо консультувати абсолютно кожну людину. Ірина, привіт. Василь, привіт. Всім привіт. Тому, що може заставити підніматися, просто поділюся, як я заставила себе підніматися кожного ранку на протязі цілого року. Уявіть собі, так? Коли для того, щоб ти, перше, що ти маєш зробити, це ти маєш собі дати слово, що ти дійсно це будеш робити. Ти дав собі слово, але ти ж людина, вона ж така, по суті, своїй хитра, вона може тут дати слово, тут сама собі хазяїн свого слова забрати слово, таке діло. От, <laughs> тому треба про це заявити. І коли ми вирішили, що ми будемо дійсно цілий рік виходити в прямий ефір, і ми будемо виконувати всі ці пункти марафону, треба було це якось озвучити. І от я набралася сміливості і на свій день народження, 9 травня, вийшла в прямий ефір і заявила, що ми будемо кожного ранку о 6 годині ранку виходити в прямий ефір. І ми так і зробили. І чесно скажу, на перших порах це було дуже важко. Тому що коли дзвонив будильник, і ти думав собі: Господи, жінко, що тобі не хватало? Ну що тобі в цьому житті не хватало? Не досипало, коли діти були маленькі, не досипало, коли внуки були маленькі. Спи собі, насолоджуйся життям. Ні, бо ти собі знайшла щось. Але чесно скажу, це перших 21 день. От не, ну, це ж не хтось придумав, так? Це ж взято десь звідкись ця підстава того, що за 21 день ти виробляєш звичку. Значить, 21 день максимально 30, і твоя звичка підніматися. Тепер ми піднімаємося без будильника. Абсолютно. Зараз карантин, якби і не треба було би підніматися, можна було поспати, але вже спрацьовує внутрішній будильник. Тому, щоб підніматися зранку, у вас має бути мрія, можливо, десь далека мрія. І ви розумієте, що щоб до неї дойти, треба підніматися, треба щось робити в цьому житті, треба змінювати щось у житті. І обов'язково має бути ціль, конкретна ціль, визначена в часі. І ти розумієш, що ніхто, крім тебе, цього не зробить. От і весь секрет того, щоб підніматися зранку до 6-ї, дорогі друзі. Всім бажаємо здоров'я, всім бажаємо бути здоровими, красивими, коханими і по-справжньому багатими. Приєднуйтесь до нашого марафону і будьте з нами. До понеділка.